Усім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про таку важливу частину, як упаковка блогу. Тому що упаковка блогу – це спосіб передачі вашої головної ідеї. І ні, сьогодні ми з вами будемо говорити не про гарну картинку, до якої, звичайно, ви маєте прагнути, ми маємо прагнути до якісного контенту. Але на початку потрібно концентруватися зовсім на іншому, тому що людина приходить до людини. І вже в цьому часі ви мало кого здивуєте там інстаграмною квартирою, якимось відпочинком і так далі. Але більше ви здивуєте своєю відкритістю, своїми емоціями, якщо ви будете передавати контекст свого життя. Я люблю ось цей приклад. Якщо, наприклад, от перший варіант, у вас дуже гарна картинка, ви заморочились, там, у вас гарна інстаквартира, да? Але при цьому ви не вмієте вибудовувати ось ці стосунки з своєю аудиторією, ви не вмієте доносити контекст свого життя, розкривати свої цінності, експертність, так? І другий варіант, підемо вже з вами в крайність, просто білий фон і чорний текст, але ви вмієте доносити свої емоції, відкриватися, доносити свою експертність, то ось другий варіант буде виграшний. Тому упаковка блогу – це те, чому потрібно приділити увагу. Але для початку, якщо ви зовсім розпочинаєте, то для початку, якщо ви не бачили відео «Блог з нуля», я десь тут вам його покажу, і внизу буде в описі посилання на нього. Я дуже вам раджу почати саме з цього відео, тому що будь-яку упаковку блогу ми маємо розпочинати з визначення концепції вашого блогу, з визначення цільової аудиторії вашого блогу. Тому що якщо ви будете розуміти головну ідею вашого блогу, які теми ви розкриваєте, для кого ви їх розкриваєте, тільки потім ми йдемо упаковувати блог. Часто чую, що спочатку мені потрібно упакувати блог, а потім вже думати, які сенси я буду доносити. Але ні, тільки якщо ми розуміємо, які сенси ми хочемо доносити в нашому блозі, тільки тоді ми починаємо упаковку блогу. Тому, якщо ви не бачили перше відео, ми спочатку дивимося ось це відео «Блог з нуля» і тільки тоді переходимо до упаковки блогу. Це наступний наш крок. Помітьте, саме це наступний крок, не просування, тому що часто ще чую, що заморочуються спочатку з просуванням, як мені набрати підписників, а потім я вже упакую блог. Я люблю також приводити приклад, це все одно, що ви привели людину в магазин, да? У вас відкриття магазину, ви її привели, вона приходить, тут голі стіни, да, не оформлено нічого, товар стоїть на підлозі, і вона така, я не зрозуміла, да?
А ви кажете, ну я зараз приведу більше клієнтів, і тоді я тут все це організую. Отак само це, якби ви спочатку стараєтесь привести в блог людей, а потім ви вже його упакуєте. Ні. Якраз таки, коли ми працюємо над своїм просуванням, наприклад, якщо ви це робите через Reels, і людина до вас приходить на сторінку, то у вас є 30-40 секунд, щоб розповісти, хто ви і що ви, і змусити затриматись на вашій сторінці. Тому що людина, коли приходить до вас в блог, вона не лізе одразу дивитись ваші рілси, ваші пости. Спочатку вона затримується на чому? На шапці профілю. І хто що б не казав, воно дійсно важливо. Можливо, воно не супер грає таку роль, яку наділяють деякі люди її, але дійсно вона важлива. Тому в нашій шапці профілю дуже важливо. Ось назва блогу. Це жирна строка, найжирніша. Ми пишемо туди ім'я нашого профілю, має стосуватися нашої ніші, нашої теми блогу, тобто ключові слова, за якими вас буде шукати ваш клієнт або ваша потенційна аудиторія, якщо у вас просто, наприклад, лайф-блог. Що це мається на увазі? Якщо ви лайф-блог і ви ведете про материнство, ви пишете материнство, якщо ви доносите теми там догляд за дітьми, догляд за дітьми і так далі. Якщо ви експерт, наприклад, ви фітнес-тренер, це схуднення, фітнес-тренер, марафон схуднення, якщо у вас є цей продукт. Тобто це ті ключові слова, за якими нас може знайти наш клієнт. Якщо ви напишете своє ім'я і фамілію, це мало що кому допоможе і про що скаже. Якщо ви напишете ключові слова своєї ніші, своєї теми блогу, це людина зможе вас знайти саме за цими словами. І коли людина до вас заходить на сторінку, ось, наприклад, знову ж таки приведу приклад. Я попала на відео дівчини в рілсах і побачила, мені сподобалося, як вона виглядає, мені сподобалося, у неї були дуже гарні аксесуари, а я їх люблю. І я прийшла до неї на сторінку. Перше, що я в шапці профілю побачила, що вона експерт і цікавий для мене експерт. І я вже затрималась на цій сторінці. Тобто вона одразу з свого рілса, який взагалі був не на експертну тему, вона отримала клієнта, тому що в неї гарно і зрозуміло донесено, хто вона і що вона в шапці профілю. Далі в описі ми пишемо знову ж таки ключову інформацію, коротко про те, чим ви займаєтесь, про те, чим цінність доносимо, чим ви можете корисні бути для свого потенційного клієнта або підписника.
Це може бути ваша експертність, якщо ви фітнес-тренер, наприклад, да? А що ви допомагаєте, чого, наприклад, ви допомагаєте позбутись животика, целюліта і так далі. Тобто ви одразу показали, що ви розумієте біль свого клієнта і ви з цим працюєте. І це клієнт може отримати в роботі з вами як результат. Ви доносите цінність. Також дуже важливо після того, як ми описали коротко, що ми, про що ми, чим ми можемо бути цінні нашій аудиторії, заклик до дії. Тут ми залишаємо посилання. Якщо ви експерт і у вас є сайт з посиланням на ваші послуги, ми залишаємо його і робимо заклик. Якщо ви лайф-блогер і у вас є, наприклад, ви ведете інші соціальні мережі, да, Telegram, YouTube, ми залишаємо посилання на ось ці мережі. Тобто тут у нас заклик до дії. Це, якщо коротко, по нашій шапці профілю. Актуальні сторіс. Це також найперше, що бачить наш потенційний клієнт або наш потенційний підписник. І актуальні сторіс дуже важливі, тому що від них залежить, чи залишиться з нами підписник, чи залишиться з нами людина, чи захоче вона з нами працювати, чи захоче вона за нами слідкувати. В актуальних історіях має бути, в актуальних закріпах, точніше, історія про вас. Хто щоб не говорив, що це не важливо, що потрібно експертність доносити, людина купує в людини. Тому людині дуже цікава ваша історія. І ваша історія може продати набагато більше, ніж якийсь актуальний, наприклад, з експертністю, чи з відгуками, чи з кейсами. В історії ми щиро, відкрито розповідаємо, наскільки ми, звичайно, можемо, наскільки ми готові відкритися про нашу історію, нашу точку А, наш шлях, з якими труднощами ми, да, на шляху зустрічалися, що ми вирішували, до чого ми прийшли. В цьому вам дуже допоможе розпаковка особистості. Якщо ви зробите розпаковку особистості, ви будете більше і краще розуміти, що ви можете подати. Далі ми закріплюємо наші послуги, що, як до нас можна звернутися. Тому що люди, ми зараз такі розбаловані Інстаграмом, і ми любимо, щоб було все чітко і ясно. Нам не хочеться, якщо у нас, наприклад, немає сайту, нам не хочеться дізнаватися, нам не хочеться писати в Дірект. Якщо у нас є чітко зрозумілі наші послуги з цінами, чим ми можемо бути корисні, що клієнт отримає від нашої послуги, це найголовніше, тоді клієнт захоче до нас звертатися.
А далі ми закріплюємо наші кейси, наші відгуки. Якщо у нас немає кейсів, не хвилюємося, вони з часом будуть. І ми закріплюємо актуальність з болями наших потенційних клієнтів або клієнтів. Що я маю на увазі? Якщо ви, наприклад, фітнес-тренер, біль нашого клієнта – це, наприклад, там зайва вага, целюліт. І людина заходить і одразу бачить цього експерта, наприклад, моя біль, целюліт. Він мене дуже гарно розуміє, клас, я тут залишусь і я залипну в цьому актуальному. І в кінці актуального ви ще можете зробити заклик до дії, переходь на мою програму схуднення, на мій продукт, і людина одразу може у вас купувати. Якщо це, наприклад, міні-продукт, і до нього не потрібно так довше прогрівати, ніж на продукти з високим чеком. Як ви зрозуміли, шапка профілю і ваші актуальні – це ваша визитівка. І найперше, з чого я раджу почати, це саме з цього. І далі вже наповнювати свій профіль. До речі, в блогі з нуля, в відео, знову ж таки про нього скажу, я розповідала про це. Чому ваш блог не продає? Це окреме відео, але в цьому відео я хочу сказати одну таку важливу дуже помилку, яку я хочу прям згадати і обов'язково про неї сказати. Це коли, наприклад, ми стаємо експертами, да, і ми йдемо в крайність. Ми даємо на нашій сторінці експертну експертність і нічого більше. Ми забуваємо про те, що ми в першу чергу особистість, що в нас є якісь хобі, що в нас є якісь цінності, що в нас є сім'я, що в першу чергу ми особистість, а далі ми експерт. Повірте, через свою особистість ви можете набагато більше прогрівати до свого продукту, через свій спосіб життя. Наприклад, якщо ви психолог, да? Якщо ви будете доносити просто, як ви відноситесь до тієї ситуації в житті, до іншої, цією експерт, цим, точніше, таким, здавалось би, особистим контентом, ви можете більше набагато прогріти, ніж, наприклад, ви виставите суху експертність, те, що люди зараз можуть знайти. Я в жодному разі не знецінюю зараз нічиї знання, але правда в очі, да? Люди зараз можуть все знайти на YouTube, люди можуть знайти усе в Гуглі, можуть усе знайти в чаті GPT, але що вони не знайдуть, це вас, вашу особистість, ваш унікальний досвід і ваш підхід. Тому це дуже важливо транслювати. Має бути в блозі частинка вашої особистості. Наскільки ви готові розкриватися? Я зараз не говорю, що ми маємо дістати усі там скелети шкафу, якщо ми не готові, да? Але наскільки ви готові показувати вашу особистість, ми маємо все ж таки її показувати, тому що людині цікаво людина, її історія, її підхід, її унікальний досвід. Ну і, звичайно, експертність. Не заходимо в крайність, коли ми починаємо робити, знаєте, така Продаюча лавка, а не таке, знаєте, відчуття, коли ти заходиш, і таке відчуття, що мені весь час хочуть щось впарити, мене весь час хочуть щось навчити, але при цьому людини немає. Я не розумію, чи вона мені підходить, чи сходиться наш вайб. Не забувайте додавати себе. І також ми не йдемо в іншу крайність, коли людина не розуміє, про що ми, хто ми, як до нас можна звернутися, які наші послуги. Один день ви говорите на одну експертність, потім інша, да? Ви заплутуєте людину. Ми тримаємо баланс. Можемо зробити баланс 50 експертного, 50 особистого. Вже чула, що радять взагалі 70 це особистого і 30 експертного. Цю одну помилку я хотіла з вами саме прям проговорити в цьому відео. Про помилки, чому ваш блог не продає, ми поговоримо далі в наступних відео. Я дуже надіюся, що це відео для вас було корисним. Ви змотивувалися і вже готові визначати, якщо ви не визначили концепцію вашого блогу, цільову аудиторію і готові упаковувати ваш блог. З цим я бажаю вам успіху, бажаю усім блогу, що просувається, що продає, що має лояльну і гарну аудиторію. Всім дякую за увагу. Па-па!